Вітаю! Я Мирошниченко Світлана Миколаївна, майстер виробничого навчання з професії кухар. Тема мастер-класу приготування других гарячих страв з м'яса свинини, а саме Роел токет. Спочатку ми готуємо маринад. Для цього нам потрібні такі інгредієнти: соєвий соус, оливкова олія, приправа для м'яса, сіль, перець, лимонний сік. Змішуємо в єдиній ємкості. Готуємо напівфабрикат з корейки, розміщуємо його на дошці і відбиваємо шматок м'яса з двох сторін. З бокової сторони шматка ми робимо отвір і занурюємо в маринад. Поки маринується шматок м'яса, ми беремо сир моцареллу, нарізуємо шматочками і паніруємо в кунжутному насінні. А зараз ми беремо замаринований шматочок м'яса і розміщуємо в отворі нашу начинку. Закріплюємо отвір в нашому напівфабрикаті. Далі розігріваємо пательню з оливковою олією і смажимо напівфабрикат з двох сторін. Напівфабрикат повинен пройти термічну обробку. І доводимо до готовності. Прибираємо з пательні наш кулінарний виріб. Розміщуємо на фользі. Прибираємо зубочистки. Зверху розміщуємо вершкове масло і загортаємо у фольгу для термічної обробки в жарочній шафі на 15 хвилин.
Після приготування готову страву можна оздобити листям салату, помідором, цибуля порей та сиром моцарелла. Запрошуємо на навчання. Професійно-технічне училище номер 26 міста Кременчука за професією кухар.